Засновника ТЕЛЕГРАМ Павла Дурова відпустили на свободу під заставу 5 мільйонів євро. Ройтерс про це пише. Йому заборонили залишати Французьку республіку. Дуров повинен двічі на тиждень з'являтися до відділку поліції. Суддя визнав підстави для офіційного розслідування за всіма звинуваченнями, які йому висували. Перебування під слідством у Франції не означає автоматичного визнання провини. Це лише підтверджує, що існують достатні докази для розгляду справи, котра може тривати роками. У результаті розслідування Дуров може постати перед судом або ж справу можуть закрити, якщо доказів буде недостатньо. Нагадаємо, у Франції на вихідних затримали засновника месенджера ТЕЛЕГРАМ росіянина Павла Дурова. Правоохоронні органи звинувачують його у сприянні наркоторгівлі, педофілії та шахрайстві через відмову адміністрації Телеграму співпрацювати із владою Франції. Згодом у ЗМІ з'явилася інформація, що Дуров літав до Азербайджану, де нібито зустрічався із російським диктатором Путіним. Втім, затримання засновника Телеграму ніяк не впливає на роботу месенджера в Україні. Про це напередодні сказав президент Володимир Зеленський. Також він прокоментував ймовірну заборону додатку. Почуємо.
Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так, я думаю, потім правоохоронні органи підтягнуться і можна все зарегулювати. Я дуже обережно ставився до таких кроків.
ТЕЛЕГРАМ в Україні має бути або заборонений, або врегульований на законодавчому рівні. Таку думку в етері прямого висловила народна депутатка від фракції «Євросолідарність» Вікторія Сюмар.
Зараз може бути три варіанти, як ми можемо діяти. Перший варіант – це нічого не робити і далі, бо ми там обережно ставимося, таке інше. То давайте чесно скажемо, що ми обережно ставимося до інструменту, який за рівнем впливу, ну, точно дуже аналогічний до Російської православної церкви, яка, по суті, значною мірою була такою агентурною мережею. Цей інструмент не менш потужний, і він працює в руках ФСБ сьогодні. Значить, такого варіанту нічого не робити немає. Є варіант або припинити роботу Телеграму на території України, як це було зроблено, зокрема, ВКонтакті, нічого страшного не сталося, жодної катастрофи не сталося. Або почати регулювати цей месенджер ТЕЛЕГРАМ. Для цього потрібно, щоб ТЕЛЕГРАМ зробив представництво в Україні. Для цього потрібно, щоб анонімні телеграм-канали були заборонені, а схочеш створювати, бери ID, називайся своїм іменем і веди свій телеграм-канал. І для того, аби месенджер взяв на себе зобов'язання блокувати заборонений контент.
Політичний технолог Олексій Голобуцький з нами у студії. Пане Олексію, якщо за хвилиночку, там хвилинку з дешиці, ваше ставлення до проблеми закриття чи не закриття телемесенджеру Телеграм в Україні?
Ну, тут однозначно відповісти важко.
Угу.
В принципі, і проблема в тому, чи можемо ми його заборонити, чи можемо ми його регламентувати, господи.
Ну, от на законодавчому рівні хочуть. Так.
Ну, хоч...
Угу. Ну, зараз ми з'ясуємо.
Вони з корупцією борються дуже успішно, вони борються з багатьма проблемами дуже успішно. У них все... Проблема в тому, що нема механізмів. Це, знаєте, як оце закрити кордони для чоловіків 18-60 років.
Угу.
Ну, закрили. Неможливо в нас виїхати за кордон?
Ну, не всім.
Ну, не, почекайте, неможливо виїхати?
Кажуть, що можливо.
Ні.
Кажуть, що є випадки.
Ну, можливо, і просто питання в грошах.
Так?
Я кажу, не треба, якщо ти можеш щось виконати, бо це ерозія державної волі, державної, ну, тобто ти, ну, грубо кажучи, просто не можу підібрати слово, показати ще раз, що наша держава недолуга, черговий раз, так?
Угу. Угу.
Тобто забороняєте, робіть щось таке, що ви можете дійсно зробити. Ловіть приклади, ловіть цих анонімних авторів, їх вичислити можна. Просто ті, хто працює, да, зробіть, тому що повірити в те, що Телеграм поміняє одне з найголовніших своїх, так би мовити, напрямків, це існування оцих от анонімних каналів, я в це не вірю. Ну тоді люди, ну а сенс який в Телеграмі, так би мовити, бути. Це треба сподіватися, що на Заході вирішать питання з Телеграмом, ми просто приєднаємося вже до вирішеного питання.
Угу.
Я цьому так само трагедії не бачу абсолютно. У мене і канал є, і переписуюся дуже часто на Телеграмі, але стратегічна задача позбутися серйозного впливу дійсно російської, навіть не пропаганди, російських спецслужб просто в першу чергу, так? Ну і я вам скажу, що такий жахливий вплив, який наніс свободі слова і розумінню взагалі того, що таке журналістська робота, що таке, в принципі, робота з фактами. І, що, розумієте, коли там десь в Америці, Франції, коли є потужні засоби масової інформації, традиційно, люди довіряють їм сторіччями і так далі.
Угу.
А інша справа Україна.
Давайте тут от зараз долучимо до нашої дискусії народного депутата України від фракції «Слуга народу», голову комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв з нами. Микита Русланович, доброго здоров'я, спасибі, що знайшли час.
Вітаю, добрий день.
Ви напередодні написали допис у Фейсбуці щодо Телеграму, і там дуже багато промовистих метафор. Навіть ви винайшли китайську народну мудрість і Ці блоки, які ви описали в постові, та ви кажете про те, що якщо це свобода вираження, то ви ворог такої свободи, якщо це свобода спілкування, то ви ворог такої свободи, і якщо це свобода комунікації, то ви ворог з такої свободи. І описуєте, чому. Якщо можна, от узагальнити все це для нашої аудиторії, чому таки ви ворог свободи, яку вважають надає ТЕЛЕГРАМ?
Ну, дивіться, я ворог того, що видає себе за свободу. Тобто я точно думаю, що як і кожна людина, я супротивник того, щоб торгувати краденим. А власне ТЕЛЕГРАМ надає таку можливість. Це один з найбільших піратських хабів, там, де піратське відео, там, де піратське аудіо, там, де вкрадені книжки, зокрема українських авторів. І, відповідно, українські виробники відеоконтенту, аудіоконтенту, українські письменники не отримують свої гроші, які вони могли би заробити, тому що вони важко працюють, тим більше в умовах війни. Це там все крадене. Тобто це те, що називається, я вибачаюсь, воровська маліна. Ну і так, я проти того, щоб воровські такі притони вільно існували в моїй країні. Ну, до речі, не лише я проти, Кримінальний кодекс теж проти, як не дивно. Значить, да, я проти, щоб вільно існувала мережа, де торгують дитячою порнографією. Я проти того, щоб вільно існувала мережа, де торгують наркотиками. Я проти того, щоб вільно існувала мережа, де торгують зброєю. Та також проти цього Кримінальний кодекс. І це точно не свобода.
Пан Микит... Угу.
Я проти того, щоб вільно здійснювалася діяльність з вербовки ну, не дуже, скажімо так, надійних громадян України, які потім, значить, підпалюють автівки військових, які, значить, здають координати цілей кацапам, куди потім прилітають москальські ракети і потім ще звітують, значить, про виконання цих диверсійних завдань, знову-таки, в цій мережі. Ну, якщо хтось підтримує свободу зраджувати батьківщину, то я проти такої свободи. Ну, тому що я не думаю, що буває свобода зраджувати батьківщину, зраджувати власну націю і співгромадян. Ну, власне, насправді перелік прав і свобод, він описаний в Всесвітній декларації прав людини, він описаний в Європейській конвенції прав людини. Ну, це вичерпні переліки. І там немає ні права і свободи торгувати всякою дрянью, там немає права торгувати людьми, Ну, а порнографія – це окремий випадок торгівлі людьми. І там немає права зраджувати батьківщину. Ну, тому так, я проти такої так званої свободи.
Так, це все абсолютно справедливо. Тут важко з вами не погодитися. Спасибі за відповідь у цій частині. Разом із тим, дуже багато і ваших колег, у тому числі народних депутатів, публічних осіб і державних інституцій мають представництво в мережі ТЕЛЕГРАМ. Правда, і наскільки я розумію, що найближчим часом ви з колегами будете працювати у комітеті, і це питання піднімаючи у тому числі. Яка конфігурація регулювання Телеграму от зараз вами з колегами пропрацьовується?
Я зараз не можу вам відповісти. На жаль, не чекайте від мене відповіді. Ми сьогодні домовились про те, що ми до кінця вересня зробимо оновлений текст. Ну, був законопроект, зареєстрований законопроект Миколи Княжицького. Ми сьогодні прийняли рішення, всі з цим погодились, що ми зробимо депутатську версію, тому що я вважаю, що закон Миколи Леонідовича надто ліберальний, надто м'який. Я прихильник в цьому сенсі більш жорстких заходів. Це перше. Друге, значить, там треба зважати, що це не може бути закон про тільки ТЕЛЕГРАМ. Це має бути універсальний закон, який стосується всіх мереж, які не хочуть модерувати власний контент. Значить, ми не вимагаємо нічого особливого. У нас контентні обмеження прописані в законі про медіа, наприклад, так. Вони погоджені з Єврокомісією, вони погоджені з Радою Європи. У нас немає нічого такого, що немає в жодній іншій цивілізованій демократичній країні, в першу чергу в європейській. І у нас точно, і тому у нас точно має з'явитися право вимагати у будь-кого дотримання цих правил. Це правила, це навіть не обмеження. Ну, обмеження, але знову таки ми з вами проговорили, які це обмеження. Да, у нас там в законі про медіа 36 стаття, у нас є закон, присвячений російській агресії, російській пропаганді.
Ну так, ми розуміємо.
Ну, немає нічого там, знаєте, такого, що виходило би за рамки здорового глузду і абсолютно зрозумілих громадянських і національних інтересів. Тому ми будемо зараз працювати над цим. Я думаю, що відповіді скоро на ваші питання з'являться. Але, знову-таки, питання не в тому, хто де має представництво. Питання в тому, що, наприклад, в мережі колишній Twitter, зараз X, мають представництво всі, в тому числі діючі там президенти, прем'єр-міністри і так далі, або там кандидати, так? Але там відбувається те саме, ну, в сенсі без тільки дитячої порнографії, зброї і наркотиків, да? А так, власне, все те саме. Там шалені кампанії не тільки проти України, проти інших демократичних держав і суспільств. Там, як з'ясувалося нещодавно, російські гроші в фінансуванні і, можливо, і у власності. А ми заборонили ж себе. У нас же не може діяти ніяке медіа чи там платформа, в якій є російські гроші.
Розумієте, яка у нас колізія зараз? І це треба вирішувати, тому що ми не можемо казати, що значить, ми забороняємо російський вплив, в тому числі фінансовий, і при цьому толерувати мережу, власник якої офіційно визнав, що у нього там діти, значить, олігархів найбільших, ще й наближених до Путіна. Це теж треба вирішувати. Тобто це питання всіх платформ, розумієте, в чому штука, а не лише Телеграм. І у нас проблеми не тільки в Телеграмі, хоча в Телеграмі вони найгостріші, ви праві.
Ну, але, да. Ну так, от ми саме про цю гостроту і говоримо. Ви коли споминули, значить, те, що, на вашу думку, законопроєкт пана Княжицького ви вважаєте занадто ліберальними, у вас є ініціативи, які б трошечки суворішим його зробили. Якщо можна, от трошечки тезово, які це саме ініціативи?
Ну, нам треба там чіткіше визначити, що є чим. Нам треба чіткіше визначити обов'язково абсолютно новий феномен використання штучного інтелекту і виготовлення, і використання того, що називається діпфейк. Ну, у нас немає такого терміну навіть, немає тлумачення в нашому законодавстві. Це треба ввести, тому що це проблема зараз зростає. Я думаю, що вона буквально там, знаєте, так умовно післязавтра буде найголовнішою. Ну, вже там все забито діпфейками. Так? Значить, і це треба визначати, і треба чітко говорити, ну, що ми проти цього. Це одна гілка, так би мовити, і інша гілка – це гілка, власне, того, хто за що відповідає. Тому що у нас зараз не лише стосовно цих соціальних медіа, мереж, а зараз дуже не, скажімо так, недосконала ситуація з іншими ресурсами, і піратськими, і російськими, і проросійськими, ну, в інтернеті. Так? Значить, немає фактично системи, яка чітко би казала, от окей, хто встановив порушення, так? Далі, хто вживає заходів, і хто технічно просто відповідає за, наприклад, блокування, якщо прийнято вже рішення про блокування. Тут немає, система не прописана. Розумієте, у нас є регулятор, у нас є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, у нас є Національна комісія електронних комунікацій, у нас є, значить, Держспецзв'язок. А коли справа доходить до того, що вже все встановлено, от чорти, чорти, порушники, злочинці, їх треба зупинити, то фактично часто буває так, що це вручну змушена робити Служба безпеки України, яка не має цим займатися.
Вона контррозвідкою має займатися, вона захистом держави має займатися, а не вручну ходити по провайдерам і вручну, по суті, значить, вимагати вимкнення або там блокування тих чи інших ресурсів. Це ще одна дуже важлива гілка. Відповідальність. Ну, система і відповідальність.
Ну так, зрозуміло. Так, зрозуміло. Тут подякував. Буквально хвилина у нас залишається. Хочу вас запитати, пане Микита, ваше ставлення до соціології. Здається, на початку літа вона була оприлюднена, що більш як 70% українців беруть новини саме з мережі ТЕЛЕГРАМ.
За іншими даними, навіть під 80, це дуже тривожно, це свідчення нашої помилки.
Ну да, 70-80.
Не хочу вас або ваш канал звинувачувати, але це наша спільна помилка. Бо і політики мали раніше зрозуміти небезпеку, і медійники, ну тому що от всі медіа наші українські, вони, перше, законослухняні, по-друге, вони не розповсюджують фейки, працюють професійно, гарно. І ми бачимо, що при цьому аудиторія йде до телеграму, де просто жах, брехня, маніпуляції і так далі. Ми маємо, я вважаю, створити спільний такий політично-громадський медійний фронт боротьби не з телеграмом, а боротьби за правду. Фронт боротьби за правду. Я думаю, що це наше спільне завдання.
Спасибі, подякували. Значить, восени процес буде розвиватися стрімкіше і будемо і ваші коментарі у тому числі залучати. Ще раз спасибі, що були на прямому. Микита Потураєв, народний депутат України від фракції «Слуг народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на живому зв'язку. Олексій Голобуцький з нами в студії. Переконали вас аргументи Микити Руслановича?
Так я зараз виступаю за заборону Телеграму. Просто чи вдасться це зробити? То що це...
Ну, от і...
Ну, я намагався пояснити попередньо, да, що проблема не тільки в небезпеці, проблема те, що Телеграм нівелював дуже багато підходів. Наші люди, я постійно, ну, в самому Телеграм-каналі бачу люди, які там підписані на мене, які розповідають про свободу. Ну, більшість людей не розуміють, що таке свобода слова, що це не тільки можливість говорити все, що завгодно. Ще раз кажу, ну, елементарний приклад, так, коли відповідальність, елементарний приклад, коли я...
Свобода слова – це відповідальність насамперед, Олексію.
У мене канал називається Голобуцький, я пишу щось, потім виходить якийсь джокер, ну добре, я там спеціаліст, я більш-менш знаю, хто, але все одно, з точки зору формальної, це людина, ну це ніщо, да, анонімний, і він пише про мене гидоту, ну це реальна історія, так? От що мені, ну тобто, і ми розуміємо, що в нього вкладені гроші, в нього вкладені ресурси, це такий спеціальний медіакілерський такий ресурс, так? І до нього ніяких навіть не в суд не можна подати, ним морду буквально набити, да, там, за брехню і так далі. Це нівелює просто повністю. Так? Є журналісти, там, Ткач, там, Бігус, інші, так, розслідувачі, які свої прізвища ставлять як Ну, це ознака певна, да, що ти довіряєш, що людина професійно займається. А є просто помийки, яким скидують там конкуренти один на одного різний компромат. А люди це сприймають, що це є свобода слова, що це є засоб масової інформації. Це будь-яка людина. От просто люди, ну, на жаль, критичне мислення – це ж не поширене явище. Будь-яка людина створює. Розкрутити телеграм-канал до там 100 тисяч – це питання 10-20 тисяч доларів місяця роботи. Потім ти туди скидуєш все, що завгодно, і ти вже на рівні, от є ТСН, там є Прямий, є там ще якісь канали. А ти сприймаєшся нібито, що це рівнозначно.
Ти медіа.
Да? Да, як медіа, так.
Угу. Пане Олексію, я, по-перше, подякував вам за те, що ви знайшли час і можливість тут бути сьогодні. Традиційно ми не завершили обговорення і традиційно запрошую вас до нових зустрічей.